Вітаю вас! Мене звати Тетяна, я керівник гуртків флористики та фітодизайну Чернігівської обласної станції юних натуралістів. Сьогодні я хочу вас познайомити з тим, що таке флористика, а також провести майстер-клас з виготовлення такого монохромного букету. Перш ніж приступити до практичної частини нашого майстер-класу, тобто до виготовлення букету, я хочу вас трішечки познайомити з тим, що ж таке є флористика. Отже, мистецтво флористики та аранжування квітів – це поєднання живої та неживої матерії, це поєднання живих та неживих матеріалів. Під живими матеріалами ми можемо розуміти, наприклад, ось нашу для букету живу зелень, або це може бути квіти, або все, що дає наша природа. Під неживими матеріалами ми розуміємо, наприклад, кераміку, вази, це може бути скло, це може бути пластики, це може бути декоративні різні елементи і стрічки. На прикладі нашого сьогоднішнього букету це жива зелень, і, наприклад, ми цю зелень будемо поєднувати з такими атласними стрічками, з цими неживими матеріалами. Трошечки познайомившись з тим, що ж таке мистецтво флористики, ми можемо приступити до виконання нашого практичного завдання, до виконання самого букету. Тепер я розкажу вам, що для цього нам потрібно буде. Перш за все, це е, інструменти. Нам потрібно буде або флористичні ножиці, або секатор для того, щоб різати гілочки і інші живі матеріали. Також інструментів нам потрібно буде звичайні ножиці для, ножиці для стрічок. Нам потрібно буде скотч звичайний середньої товщини і атласні стрічки. Також нам потрібно будуть клейовий пістолет і клей. Крім інструментів, нам, звісно ж, буде потрібен живий матеріал для нашого букету. Ми сьогодні будемо навчатись з вами виготовляти монохромний букет. Що ж це значить? Монохромний букет або монохромна композиція означає, що цей букет або композиція буде виконуватись в одній кольоровій гамі. Тобто одного кольору. Всі елементи, всі рослини ми вибираємо одного кольору. Ми сьогодні працюємо з зеленню, тому що зараз весна, дуже багато розквітає класної зелені, ми можемо її використовувати. Також в своєму букеті ми будемо використовувати ось такі цікаві декоративні елементи. Як же ж їх зробити, що для цього потрібно, розкажуть вихованці нашого гуртка. Разом з ними ви навчитесь також їх робити. І перш ніж ми приступимо до виготовлення нашого букету, Ми спочатку виготовимо декоративні елементи, які потім будемо використовувати в нашому букеті.
Привіт, мене звати Кирил, учень гуртка флористів. Сьогодні ми будемо робити ось такі кульки декоративні. Для цього нам потрібне сіно, шпаги та клей-пістолет з клеєм, та ножиці і нитка. Беремо сіно та робимо кульку з нього. Беремо нитку та наматуємо на ось цю кульку та робимо, щоб воно було затягнута нитка. І формуємо кульку. Тримаємо нитку затягнутою. Додаємо ще сіно. Намотуємо до тих пір, поки не вийде у нас кулька. Нитки бажано брати світлих кольорів. Коли у нас стала куля рівною, відрізаємо нитку. Підклеїмо нитку клеєм пістолетом. Кулька готова, беремо шпажку та приклеїмо її до кульки. Беремо для цього клей-пістолет та наклеїмо шпагу. Чекаємо, щоб він застиг. Сіно, яке виходить за кулькою, ми відрізаємо ножицями. Будьте обережні. Ось така кулька у нас вийшла, їх можна робити різних розмірів, також їх можна використовувати в композиціях, букетів та картин.
Коли в нас готові наші декоративні елементи, коли ми підготували всі інструменти, які потрібні, ми приступаємо до виконання букету. Зараз я розкажу вам, яку зелень вибрала я і чим її можна замінити. Отже, для свого букету із зелені я вибрала для основи самшит, Потім отакі красиві, класні гілочки квітучі магонії. Якщо немає самшиту і магонії, наприклад, її можна замінити туєю. Потім в мене є а, довгі гілочки барвінку, в мене є бересклет. Якщо немає бересклету, можна використовувати тільки барвінок. Я взяла також гілочки спіреї. Замість спіреї можна використовувати, наприклад, гілочки бузку. Ми можемо використовувати щось одне з цього, або використовувати а, широкий асортимент зелені, як, наприклад, у мене. І також для свого букету я планую використовувати а, кімнатну папороть. Також хочу наголосити, що при зборі рослинного матеріалу нам потрібні будуть бажано прямі гілочки висотою від тридцяти до сорока сантиметрів. Отже, виготовлення нашого букету ми повинні почати з того, що ми оброблюємо весь наш матеріал. Як ми робимо? Наприклад, ми повинні зачистити ніжку кожної рослинки. Якщо в нас така папороть, ми повинні трошки її зачистити, десь наполовину. Для чого це робити? Для того, щоб коли ми поставили наш букет в вазу, в вазі не опинились листя, і так, таким чином вони не будуть загнивати, і букет простоїть в нас довше. Ну і крім того, в букету буде більш естетичний вигляд гарної, красивої такої ніжки. Отже, кожну рослинку ми повинні спершу почистити. У самшита ми теж удаляємо ось таким чином зайві листочки. Що стосується, наприклад, магонії і взагалі іншої зелені, ми уважно роздивляємось. Якщо ми бачимо підгнивші листочки або просто ті, які негарно виглядають, ми їх обрізаємо. Прибираємо все зайве, прибираємо все те, що негарно виглядає, або те, що може нам заважати. Наприклад, нижній лист, я думаю, що нам буде заважати, то ми його відрізаємо відразу. Так роздивляємося кожну нашу гілочку.
Відрізаємо зайві сухі гілочки, зайві листочки або погані листочки. У гілочок бузку ми також відрізаємо нижні зайві гілки, залишаючи таке рівне стебло. Якщо в нас є глядачі молодшого шкільного віку, то я пропоную також долучатись батькам, щоб трошки їм допомогти. Наприклад, в збиранні або обрізанні гілочок. Коли ми обробили весь наш рослинний матеріал, ми можемо приступити до виготовлення самого букету. Хочу знов нагадати, що весь наш матеріал повинен бути в монохромному букеті зеленого кольору, а також різних відтінків зеленого кольору. Для того, щоб почати виготовлення, треба спочатку визначитись, якого в нас матеріалу найбільше і який матеріал буде в нас в букеті основним. В мене це буде самшит і це буде магонія. Інші гілочки, інший рослинний матеріал буде як додатковий. І так, ми беремо наш основний матеріал і починаємо складати до кубки. Ось так, роблячи основу нашого букету. Ми зробили таку кульку основу. Далі я додаю магонію. Я повертаю кожну з гілочок, дивлячись, як вона краще ляже в букет. Ми слідкуємо за тим, щоб наші стебла були гарні і без листя. У мене три гілочки магонії квітучі і маленька четверта. Я їх хочу поставити разом. Далі я ставлю бузок. Мій букет буде не зовсім круглий, він буде трошки хаотичний, трошки з випадами вверх.
Я бачу, що мені заважає ця гілочка, я відразу її відрізаю і додаю до букету. Далі я хочу поставити такі гілочки з піреї. Знімаю зайве і додаю до букету. Комбінувати зелень ви можете за своїм бажанням, так, як вам подобається. Ви можете приміряти, потім можете щось змінювати. І з цієї сторони. Щоб було зручно тримати, можна довгі стебла відразу трошки підрізати. Дивимось, що ми ще хочемо додати в наш букет. Отут, мені здається, не вистачає магонії. Ще в нас є барвінок, який я хочу додати ось сюди. Трошечки гілочок бересклету. Якщо гілочки одинарні, їх можна додавати цілими групками.
Ще трошки барвінку. Тепер додаю кімнатні квіти. Оскільки я хочу, щоб в мене букет був хаотичної форми, з випадами, то я ставлю квіти на різному рівні. Якісь вище, якісь будуть нижче. Тепер ставлю папороть. Приміряємо. Якщо не сподобалось розташування, можна поміняти. Кожна рослинка повинна знайти своє місце в букеті. Коли ми поставили всю нашу зелень, саме час додавати наші декоративні елементи. Приміряємо, розташовуємо їх на ваш смак. У мене таких декоративних кульок шість штук. У вас може бути більше або менше. Знаходимо в букеті кожному декоративному елементу своє місце. Можна підрізати в букеті зайві елементи. Наприклад, якщо ви бачите, що вам заважає якась гілочка, можна її акуратно відрізати. Перед завершенням дивимося на наш букет з різних сторін, визначаємо, що подобається, що не подобається, поправляємо. Якщо все добре, ми можемо його фіксувати. Фіксувати букет ми будемо за допомогою звичайного скотчу.
Обмотуємо. Після того, як зафіксували, ще раз поправляємо. Мій букет майже готовий. Залишилось тільки рівненько підрізати стебла і задекорувати наш технічний скотч гарною стрічкою. Підрізаємо. Бажано підрізати так, щоб стебла в нас були всі однакової довжини. Стебла треба підрізати обов'язково секатором. Він призначений саме для цього. Ні в якому разі не звичайними ножицями. По-перше, це буде дуже важко зробити звичайними ножицями, якщо такі товсті деревовидні стебла. По-друге, це буде не дуже гарно для рослин. Я рівненько підрізала. Тепер прибираємо своє робоче місце. Нам потрібен буде розігрітий клей і пістолет до нього, а також стрічки і звичайні ножиці. Наша задача – закрити некрасивий технічний скотч красивою стрічкою. Я підібрала два кольори стрічок, це молочний і зелений. Ми приміряємо, трошки капаємо клею і заклеюємо наш скотч. Гарно зроблена флористична робота, букет або композиція – це та робота, в якій не видно технічних елементів. Тобто ми закриваємо так, щоб скотчу не було видно. А ще я хочу додати до букету довгі стрічки. Тому Я відрізаю таку довгу стрічку і зелену. І зав'язую наш букет. Підрізаю рівні края стрічок. Стрічки ми підрізаємо під кутом сорок п'ять градусів. Таким чином. Ось такий цікавий зелений монохромний букет вийшов в мене. Я сподіваюся, у вас теж все вийде. Бажаю вам гарних робіт і сподіваюся, такі букети будуть радувати не тільки вас, а й ваших близьких.